Просторіччя або просто суржик, на превеликий жаль, заполонили наш світ. Чому більшість людей замість прекрасних українських слів вживають якісь слова-сурогати? Я часто буваю в селі у своїх бабусь та дідусів. Якщо старожили спілкуються більш-менш добре українською мовою, то тамтешня молодь буквально плює на всі правила і норми. Мені здається, що в них просто вселився якийсь дух тотального безкультур'я. Але найсумніше, що вони вважають це модним. Так-так, більшість на запитання, яка в тебе улюблена книга, просто відверто сміються тобі у вічі. І відповідають щось типу «ніколи не читав і не збираюсь», «я читаю модні журнали» або «книги? А що це таке?» На жаль, більшість молодіжних телесеріалів і програм не тільки не виховують, а роблять глядача ще тупішим. Програми за склом, серіали про зеків чи мажорів – все те, що показують для підсилення комічного ефекту, підлітки сприймають занадто буквально. Деякі дівчата, наприклад, досить вдало увійшли в образ дурненької дівчинки типу Свєти Букіної, яка розмовляє суржиком, вживає ненормативну лексику і дуже далека від культури в цілому. Пам'ятаю, якось зайшла в один магазин поблизу Києва, і коли спитала, чи є запальнички, дівчина-продавець просто отетеріла. Тоді я запитала в неї, вас щось бентежить? І вона впала в ще більший ступор. Потім я, звісно, пояснила, що запальничка – це зажигалка, а бентежить – це хвилює, тільки в іншій варіації. Що ж далі? Мабуть, далі гірше. Мова наше джерело, а вони плюють в нього, виливають туди шкідливі домішки, перуть в ньому свою брудну білизну. Якщо так піде і далі, то, боюсь, майбутньому поколінню не буде звідки черпати воду.
Я спілкуюся двома мовами – українською і російською. Це зараз, але були часи, коли я думала, що українська – це взагалі не мова. Моя мама – філолог російської мови, а тата – він взагалі росіянин. І все дитинство я чула лише про те, що этот дурацький язик лише для провінціалів, і нормальна людина знає виключно російську. Мій тато за двадцять шість років життя в Києві не вивчив жодного слова українською і досі питає, як правильно пишеться слово «Київ». Ну і додає, що це за «і» з двома крапками вигадали ці українці. Як здивувало мене, коли в дитячому садочку я дізналася, що українською спілкуються і адекватні люди. Для мами це був шок. Я пам'ятаю, як одного разу забула, як російською буде гребінець, ну і вимушена була сказати українською. Мама просто коси собі була готова повисмикувати. І мені заодно. Але, дяку Богу, вона обмежилася лише довгими читаннями Пушкіна вголос. Саме тоді я зрозуміла, що таке проблема мови. Коли в школі я чую, я не розумію російську, а вдома за кожне слово, сказане українською, з мене насміхалося.
Ну що з того? Чому я не можу розмовляти двома мовами? Але знаєте, на той час вони не подобалися мені обидві. І я мріяла вивчити англійську чи німецьку і забути про це вічне питання. Мене бісить, коли моє ім'я не можуть правильно вимовити, і це Маргарита з геканням просто виводить мене з себе. А коли я приїжджаю в Росію, то найперше, що я хочу сказати, це перестаньте акати і швидше говорить. Ну, а слово «Україна» від росіян просто викликає в мене бажання ніколи більше не чути цю мову. Пройшов час, і я спокійно стала реагувати на всі ці проблеми. Я розмовляю двома мовами, і так буде завжди.
Я народилася у Львові, переїхала до Києва зовсім маленькою, тому ніхто не заперечував, що я можу почати розмовляти російською. Але цього не сталося. Моя мова дала мені зрозуміти, що можна жити, не підлаштовуючись під інших, хоча й важко. Вчора їхала додому автобусом. Водій, не зрозумівши прохання українською мовою зупинитися, сказав «Говорите нормальним язиком». Виявляється, у нас українська – це ненормальна мова. Не розумію мотиву таких суджень. Моя мова дала мені зрозуміти, що вона одна єдина і абсолютно нормальна для мене, що б не казали інші. Ви знаєте, як важко розмовляти по-своєму серед російськомовних людей. Тема йде, йде, набирає обертів, майже завершилася, а я одну-дві репліки вставила. Чому? Бо коли починаю говорити не так, як інші, всі дивляться скоса, оцінюють неприємними поглядами і чекають, коли ж я завершу, щоб продовжити розмову так, як зручніше більшості, щоб не задумуватись, як же перекладаються ці слова. Моя мова дала мені зрозуміти, що іноді потрібно відверто нехтувати прихованими бажаннями інших. Нещодавно одна подруга сказала мені: «Руслано, я вважаю, що ти правильно робиш, що розмовляєш українською, незважаючи на інших. Це дуже класно, молодець». Моя мова дала мені зрозуміти, що таких, як я, стає дедалі менше, та в цьому і є моя перевага.
У моїй родині всі завжди спілкувалися російською, хоча любили і цінували українську мову і культуру. Вона була чимось рідним, далеким і привабливим. Українською ми навчалися у школі, читали книги, але не користувалися у повсякденному житті. Звикли розмовляти російською, а тепер звикаємо спілкуватись українською. І що цікаво, коли я говорю українською, це особливий стан душі, стан спокою, лагідності. Якщо ж мені треба жорстко і точно висловити якесь переконання, я одразу ж переходжу на російську. Мова – це твій світ, відображений у слові. Інколи не можеш втриматись і подорожуєш цими світами. З мовою ти впускаєш у себе і культуру, світобачення народу носія цієї мови. Це обмін, збагачення. Але все ж таки один зі світів має переважати, переповнювати тебе, щоб у будь-який момент можна було вільно, повноцінно поділитися ним з іншими.